Всім привіт! Сьогоднішнє відео про мою чергову закінчену роботу. Це була невеличка віддихалочка від Luca-S «Красний тюльпан». Я зробила паузу в вишивці китайського набору та вишиванки для того, щоб от відшити картину в пару до ірисів, відшитих минулого року, щоб відразу оформити в однакові багети і повішати поруч з собою біля робочого свого стола, біля робочого місця. Отак виглядає сьогодні вночі завершена мною картина. Зранку я вже зняла розмітку, постирала її, поутюжила, і вона готова, в принципі, щоб нести її на оформлення. Тепер хочу розповісти дещо по відшиву, по матеріалах, якісь свої висновки, якщо комусь цікаво саме мої враження. В кожного вони, звичайно, свої. Я розповім про те, які в мене висновки, які в мене враження від відшиву цієї роботи. Отак виглядає титульна сторінка Luca-S. Фотографія. Фотографія, як ми знаємо, фотографія не відшиву, назва і матеріали, якими комплектує компанія Luca-S свої набори. Розмір роботи 23,5 на 34,5. Я канву не збільшувала, тобто Аїда 14, як ми бачимо від компанії Zweigart, так я на ній і відшивала. Аїда білого кольору. Голочкою я відшивала 25 розміру. Покажу от такою гольничкою для скрепок з магнітиком я користувалася. І саме цю роботу я відшивала 25 розміром голок. Кольорів в роботі в нас 28, нитки від компанії Anchor. 28 кольорів. Тут кілька кольорів, які приймають участь і в одну ниточку, і в дві ниточки. В дві ниточки в нас відшивалася, основна робота відшивалася в нас хрестиком в дві ниточки, а півхрестиком в одну ниточку відшивалося тільки от саме цей прозорість оця в роботі, півхрестик. Він весь в одну нитку. Тобто хрестика в одну нитку немає, лише дві, а півхрестика в дві нитки немає, лише в одну. Також три кольори бекстіча, які в нас винесені окремо. От, і тут значки, де в нас відчувається А ні, півхрестик в дві нитки все-таки був. Отак відшивалася ця робота, кольорів небагато. В мене ніяких проблем з ниточками не виникнуло. Покажу відразу залишки від своїх ниточок. Всіх кольорів вистачило на трьох отаких властивих для Luca-S органайзерах, планшетках знаходилися ниточки. Деяких кольорів більше залишилося, деяких зовсім мало, але в принципі, як завжди, мало залишається тих кольорів в кінці роботи, яких і менше було на початку роботи. Абсолютно не було ніякого страху, коли навіть вже більшу половину роботи відшила, переглянула кількість ниток, яка ще є в роботі, не було за що хвилюватися. У мене в Лукасі ще жодного разу не було такого, щоб не вистачило ниток. Щодо ниток, відразу, напевно, я скажу саме тут, а не в кінці. Нитки Анкор. Буквально десь тиждень назад я подивилася відео Оксани Дерези, де вона відшивала ниточками Анкор Фламінго, здається, і журавлів. І там буквально по кілька хрестиків в самих дзьобиках цих журавлів. І після прання вони полиняли. Ми з Оксанкою трошки попереписувалися. Я сказала, що боюсь подумати, в мене в основному робота відшивалася червоними нитками, плюс-мінус відтінки. Боюся думати наперед, що в мене може бути з роботою. Але от сьогодні я постирала, і, як завжди, от, наприклад, якщо десь є переход червоного в рожевий, і коли воно би полиняло, не було би замітно так сильно, як на білій канві. Але є в мене участочки, де червона просто от стикується з канвою і, в принципі, могли бути розводи помітні. В мене до сьогоднішнього дня і сьогодні абсолютно ніяких проблем ще з ниточками Анкор не було. Тобто, чи я вишиваю світлими, чи темними. В ірисах там дуже багато насичених таких темно-фіолетових та синіх кольорів. В мене ниточки Анкор не линяють. Я не знаю, все-таки це зв'язано з виробниками, з виробником, що різні партії, чи інші якісь причини. Якщо зв'язувати причину линяння нитки на канву із пранням, то це, мені здається, найвірогідніша причина.
Я свою роботу просто в холодну, не лідяну, звичайну холодну воду набрала в ванну. Вода з крана була лідяна. Я додала трошечки тепленької води, щоб вода не була занадто холодною. Вона не була теплою, вона не була кімнатної температури, це була просто холодна вода, без будь-яких миючих засобів, тобі ж без мила, без шампуня, без рідкого якогось порошка, ну, без ваніша, абсолютно без нічого, в чисту холодну воду я замочила свою роботу. Ну, я, напевно, на півгодинки я її замочила. У мене розміточка була циферки, квадратиків я розмічала. Відразу щезла розміточка хрестиків, оцих розміточок циферок. І були деяка там пиль, коли я загинала от зажимами на станочку своєму снігір від арабески. Були такі місця, видно, де воно загрязнилося, в холодній воді повністю все відстало, тобто я не терла роботу, я просто поводила по ній рукою і через півгодинки ополоснула ще раз душа холодною водою. Все. Ніде, ні в одному місці я вже придивлялася, як могла, тільки що лупу не брала, щоб придивлятися. Червоні нитки в мене не полиняли. Абсолютно ніде вони не полиняли. Так що на рахунок ниточок, навіть не знаю, з чим це зв'язано, але в мене нитки від Анкор яскравих кольорів, в моєму випадку червоних кольорів, не линяють. Тепер щодо схеми хочу поговорити. Перший раз в наборі цьому, в принципі, це не є набор свіжий, це набор, який я купувала рік назад. Перший раз, що я не зустріла в цьому наборі схеми, де бекстіч на окремих листках, от такими непонятними значками, без розмітки, без хрестиків, без клітиночок, маю на увазі. Такої схеми в цьому наборі в мене не було. Вона, в принципі, є безполезна, але в цьому наборі її не було взагалі. Або відмовився виробник від цієї схеми, або в мене недоукомплектований набір був. Вся схема в мене розміщалася на 4 листочках, які я складала, як мені було зручно. Вони, так, щоб сказати, пострадати не пострадали, так як я відразу от, після того, як закінчила, буду відправляти цю схему дівчинки для другого відшиву, так як текстовиділяч, тут нічого критично не закреслено, всі значки видно.
Схема чорно-біла, і навіть лінії бекстіча тут були настільки простенькі, що я навіть не обводила їх маркером чи ручкою. Ну, ті, які я зазвичай вже відшила, я їх зверху викреслюю, щоб було видно те місце, на якому я зупинилася. Тут бекстіч був простий, на схемі зрозумілий бекстіч. Незрозумілим на схемі був один момент. Я спеціально передивилася інструкцію до набору вже під час того, як в мене частина роботи була відшита. І знайшлася в мене така ситуація. Ми можемо побачити, отут є значок, де подвоєний значок, це півхрестик. І є отакий квадратик, де має бути півхрестик одного кольору і півхрестик другого кольору. Як його вишивати, в інструкції не вказано. Чи вишивати його хрестиком, чи вишивати його паралельно, абсолютно не вказано в інструкції, як отаку комбінацію відшивати. Таких значків в мене було 2 чи 3 на всю схему, і я скажу чесно, я просто проігнорувала цей значок. Я відшивала оці значки тим кольором, який темніший, от в тому місці, де він зустрічався. По-іншому я не вважала за потрібне відшивати, тому що так як це півхрестик, він особливої ніякої нагрузки не несе за собою. Він не відділяє ніяку деталь конкретно, це просто якби частина переходу стовбура від темнішого до світлішого кольору. Це от єдине незрозуміле, яке мені зустрілося саме в схемі цій. Бек, про що хочу сказати про бекстіч. Простенький бекстіч в основному йде по лінії, є кілька місць, де, от, наприклад, як отут, де він на половинку значка тільки заходить. Ну, але це не є проблема. Вся схема була простенька, більша половина, більша частина вишивки вишивається просто без ніякого бекстічу, там дві ниточки собі легенько йде вишивка. І тільки оця частинка, де якби контуром таким обведені маки додаткові оці і листочки, як ніби тінню відтінені вони, то це тільки тут використовувався такий бекстіч, де потрібно просто по лінії його відшивати. Робота була не те, що легка, а дуже легка. Якщо, наприклад, піони дельфініуми складність я би оцінила в 5 балів, максимальна складність на сьогоднішній день для мене, то, наприклад, маяк, який попередньо я відшивала, я оцінила би там, ну, в 2,5, в 3 бали складність. То складність цієї роботи там від одинички до двойки. Тобто робота дійсно легка і, можливо, Це не буде зовсім об'єктивно, так як я іриси вишивала рік назад, а це свіжа робота і враження в мене про цю роботу свіжі. Але мені зараз на сьогоднішній день здається, що ця робота ще навіть набагато, набагато легша, аніж іріси, ті самі ж від Luca-S. Це щодо схем. Схема зрозуміла, ніяких проблем, ніяких помилок, нічого такого в ній не було. Організація роботи в мене була простенька, так як цю роботу я вишивала всього-навсього 11 днів, не було смисла для мене нікуди там нічого перемотувати. Я знала просто, що цю роботу я вишью швидко, тому що мені хотілося її вишити для того, щоб відразу оформити. Тобто розсусолювати цей процес на довгий час я навіть не збиралася. В комодику я в другій шухлядці собі виділила, просто в мене тут пуста була шухлядка для того, щоб положити туди схеми. Таким чином вони в мене просто тут лежали і зверху лежали, і зверху на схемах в мене лежали ниточки. От вся організація по матеріалах, яка в мене була. Далі на столі в мене стояв станочок від арабески на снігирю я вишивала, так як Іволга в мене зайнята під китайським набором. На станок я кріпила лампу на прищепці, обов'язково завжди, навіть в день я включала цю лампу. Схема була просто магнітиком прикріплена до самої канви. Смітники в мене вже от другий смітничок наповнюється. Отаких в мене дві баночки, куди я збираю обрізочки. Потім або для, ну, поки не збереться певна кількість цих обрізочок для оформлення якогось біскорню, в мене вони якось задекорую, буде стояти як просто в інтер'єрі кілька банок, а як назбирається якась кількість, вже буду придумувати, що я буду наповнювати цими обрізочками. У мене така просто задумка, от використати їх, не просто викинути, а використати їх саме для чогось от вишивального, рукодільного в себе тут на куточку. По розміточці. Розміточку я робила монониткою, ниточкою, яка має таку структуру жилки. Отак виглядає ниточка. Всі свої роботи останнього року півтора я розмічаю цією ниточкою. По організації, мабуть, все. За голочки я розповіла. Просто звичайні ножнички, які мені захотілося на той момент. Я оці ножнички брала собі в роботу, відшивала роботу з ними. Нитковдягач, текстовиділяч та гольниця з голочками. От і вся моя організація. Самі ниточки я відрізала, тих, яких було на органайзерах, на планшетках в наборі небагато, я вивішувала повною пасмою, а От сюди на оцю стіючку свою, де два, як я вже говорила, займають в мене нитки від китайського набору, а третій я намалювала значки, і отут в мене були прикріплені ниточки, яких було мало, я відразу всі вивішувала, тих, що було більше, я розрізала на цю довжину і розділяла відразу, наскільки потрібно голочок, і паркувала ці голочки от сюди на цю стіючку мого органайзера. Остатки ниточок я перемотала, вложила в набор. Оце вся моя така проста організація цієї роботи. Щодо вражень, як я сказала, на рахунок ниток Анкор в мене ниточки не полиняли. Я дуже цьому рада. Не бачу нічого поганого в тому, що саме Luca-S комплектує ниточками Анкор. На рахунок складності цієї роботи, частково я сказала, скажу тільки ще одне, що хрестиком те, що вишивається, схема зрозуміла, вона йде отакими лініями, такими логічними кольоровими плямами. Я вишивала по кольорах навіть не в межах 10 квадратиків, а отак, як вела лінія, отак я цим кольором і зашивала. По вишивці хрестика ніяких абсолютно проблем не було, воно все вишивалося просто, що листочки, що сам тюльпанчик, що серединка навіть, і то вона, тут кілька кольорів є таких, що буквально по 2-3 хрестика потрібно вишити. Це все було просте. Більш-менш, я б не сказала, що це складність була, але в порівнянні з вишивкою тюльпана складніше було вишивати в оцих тіньових, назву їх так, тюльпанчиках, вишивати оцей напівхрестик. Тут дуже схожі кольори, і де змінюється один колір в другий, якось непомітно, так як от здається, що от він же вишитий був в мене. По часові потрібно було придивлятися, лишній раз очі переводити на схему, а не так, як в хрестику, що запам'ятала, там 3 в сторону, 4 вверх, на третім ще там 5 в сторону. Ну, отаким чином хрестики відшивались. А тут потрібно було уважніше придивлятися. Тому оці тюльпанчики, хоч тут і небагато вишивки, але вишивалися вони в мене довше, аніж вишивався, ну, наприклад, той самий участок, та сама кількість клітинок, от, ну, які мали би вишиватися хрестиками. От ці півхрестики вишивалися, ну, щоб не збрехати, разів в 5 довше. Тобто 100 хрестиків отут, Вишивалося як буквально там, я не знаю, 10 хрестиків чи 20 на пів хрестиків, ну не 10 вже нехай, а 20 хрестиків на півхрестиків от в тих тюльпанчиках. Тобто саме не проблема в схемі в мене була, бо схема простенька і зрозуміла. Проблема в тому, щоб не запутатися, деякий колір вже відшитий, а деякий ще ні. І от якщо я в цьому ще чуть-чуть помучилася тюльпанчику, то в цьому верхньому я вже просто пішла вишивати в межах 10 хрестиків. Тобто я слідкувала, щоб не заплутатися. От просто мені так, моє сприйняття таке було, що от ця частинка роботи вишивалася для мене важче, аніж повна зашивочка цього тюльпанчика. Виворотна сторона така звичайна в мене, як завжди, хвостики я не ховаю. Така в мене каша тут трохи, вузликів тут немає. Тут просто я довгі залишаю хвостики, коли починаю паркувати, коли закінчую. Але от після прання воно все поутюжилося. Єдине, що хочу ще раз пройтись утюгом, і отут, де яркі хвостики, просто їх всіх заутюжити в сторону роботи. Все, що зелене, темно-сіре і червоне, я хочу заутюжити в напрямку зашитого, щоб не перебивалося воно тінню при оформленні, коли вже занесу його в багетку. Оформляти я буду буквально, якщо все буде добре, на цьому тижні, і оформляти буду разом з ірисами, і тоді вже покажу оформлених своїх дві роботи. Ще раз кажу, що робота ця, на моє сприйняття, вишивалася набагато легше, аніж іріси. Робота дуже простенька, дуже багато задоволення отримала при відшиві. Обов'язково можу рекомендувати вам, кому подобаються такі сюжети, хто вишивав вже іриси і планує собі до комплекту, не боятися братися, тому що робота проста. Вам всім дякую за перегляди і па-па!